Більшість цікавить питання податкового резидентства. А по-перше, коли воно настає, в який момент саме фіксується податкове резидентство, якщо людина бере прихисток, і чи можливо від нього відмовитись?
Факт проведення в Іспанії більшої частини календарного року, саме календарного, з січня по грудень, дає підстави вважати людину податковим резидентом Іспанії, а значить, з Іспанією пов'язується необхідність сплачувати податки за всі свої світові надходження. То факт того, що ви приїхали нам у першому півріччі двадцять другого, означає, що ви точно набули статус податкового резидента в двадцять другому році, оскільки провели більшу частину календарного року у двадцять другому, і звітуйте вже за весь двадцять другий рік про все, про все, зокрема про ваші українські доходи, нерухомість, надходження від фізичної особи підприємця, а в двадцять третьому році то й точно, не кажучи вже все інше. В цьому є протилежна думка, тобто ми звертаємося до податкової служби якраз з підкресленням і висвітленням основних обставин: зробіть людину податковим нерезидентом. Податковий нерезидент мусить звітувати в Іспанії тільки за іспанські надходження. Якщо він не має в Іспанії доходів, він взагалі навіть і не звітує, не має жодної нульової декларації, просто не подає нічогісінько. Але доходи в Україні зберігає і робить це цілком свідомо. Просто наше звернення до податкової будується на підсвітленні корисних нам обставин. Зокрема, дивіться, є заявник, переміщення якого вимушене, в переміщеній картці так і написано, desplazado temporalmente, що він зберігає тісніші економічні зв'язки з батьківщиною, до якої повернеться після війни. Ось і довідка є, обов'язково довідка про наявність статусу податкового резидента України, там вже безліч підстав, чи це просто індивідуальний податковий номер, чи відповідний сертифікат з податкової служби за місцем проживання, що він повернеться туди після завершення війни, а весь цей час зберігає тісніші економічні зв'язки, тому на аналогії зі студентами, а студенти, якщо навіть і проживають в Іспанії більшу частину календарного року і два роки поспіль, не стають податковими резидентами, тому що сама податкова стверджує, вони зберігають більший зв'язок з батьківщиною, куди повернуться. Зробіть нам цього заявника податковим нерезидентом, це йому так вкрай важливо. І дійсно податкова реагує на це. Узгоджує. І у мене вже близько трьох сотень випадків з українцями на тимчасовому захисті від півдня, від Канарських островів, від Тенеріфе до півночі Сан-Себастьяна і Більбао, де дійсно податкові узгоджують таке наше прохання, перероблюють податковий облік на статус податкового нерезидента. У заявника з'являється можливість бодай щоранку за допомогою цифрового підпису скачати собі з сайта податкової актуальну довідку про те, що він обліковується як податковий нерезидент, саме так це зазначається в цьому папері, і жити собі спокійно з повним усвідомленням того, що його закордонні надходження не дотичні до Іспанії і захищені від позіхань іспанської податкової. І навіть якщо виникне якась проблема, зокрема податкова стверджує, ти у нас живеш, але заробляєш як ФОП і не сплачуєш нічого. Він достане цього папірця, так ви ж мені самі це сказали. Тому це зручна штука.
одинадцятого жовтня в місті Аліканте Максим проведе офлайн-семінар, на якому буде розповідати про податкові нюанси. Ви можете приєднатись як офлайн, так і онлайн. Онлайн, до речі, ще трошки дешевше. До кінця тижня діють знижки. Пишіть мені в особисті, я скину вам деталі цієї пропозиції. Ну а також не зволікайте, підписуйтесь на канал, бо можете пропустити щось цікаве про життя українців в Іспанії.